Добрий день, друзі! З вами Христина Ярема. Це урок української мови для семикласників і семикласниць. Пропоную вам проаналізувати невеличкий текст. Звернімо увагу на дієслова. Світає. Настає новий день. На кухні пахне щойно приготовленим сніданком. Вулиці замело снігом. Мені не віриться, що за вікном зима. У тексті я використала дієслова світає, пахне, замело, не віриться. Вони називають дії, які виконуються самі собою, без участі особи чи предмета. Тільки одну дію настає, виконує день. Тож тема цього уроку – безособові дієслова. Нагадую, ми вивчаємо дієслово, самостійну змінну частину мови, яка означає дію або стан особи чи предмета, і відповідає на запитання, що робити, що зробити, що роблю, що зробила, що будете робити, що робиться з особою, предметом, у якому стані вони перебувають. Наприклад, читати, написати, малюю, виконала, буду планувати. Протягом минулих уроків ми ознайомилися з такими морфологічними категоріями дієслова, як от вид, час, спосіб, особа, рід та число. А які ж це безособові дієслова? Саме слово говорить про себе. Без особи. Отже, дієслова, що називають дію або стан, які виконуються самі собою без участі особи, називаються безособовими. Безособові дієслова називають явища природи – гримить, світає, мрячить. Стихійні явища – замело, вигоріло, вимерзло. Фізичний або психічний стан людини – морозить, нудить, пече, не хочеться, не спиться, не сидиться. Існування або міру наявності чи відсутності предмета чи явища. Сталося, минулося, бракує. Випадковість явища, незалежність його від особи. Щастить, таланить, не судилося. Безособові дієслова не змінюються за особами, родами й числами. Вони мають форму третьої особи однини, теперішнього й майбутнього часів. Наприклад, вечоріє, дощить, розвидниться. Або форму середнього роду однини минулого часу, наприклад, замело, світало.
Безособові дієслова можуть також мати форми умовного способу та інфінітива. Вечоріло б, почало вечоріти. Безособові дієслова ніколи не поєднуються з підметом. Вони є головними членами речення, присудками в односкладних безособових реченнях. Пригадаймо, односкладним називають таке речення, у якому є лише один головний член речення або підмет, або присудок. Двоскладним називають таке речення, у якому є обидва головні члени речення – і підмет, і присудок. Порівняємо два речення. Перше речення: на вулиці грім гримить. Що робить? Гримить присудок. Що гримить? Грім підмет. Гримить де? На вулиці обставина. У цьому реченні є обидва головні члени речення, тому воно двоскладне. Друге речення. На вулиці гримить. Що робить? Гримить. Присудок. Гримить де? На вулиці. Обставина. У цьому реченні дія відбулася сама собою, без участі особи чи предмета. Тобто воно має один головний член речення – присудок. Тому воно односкладне, безособове. Потренуймося. Наше завдання – перебудувати двоскладні речення на односкладні з безособовими дієсловами. Ось зразок. На вулиці падає дощ, на вулиці дощить. Зранку всі вулиці засипав сніг. Я не хочу піци. Ольга не спить. Перевіряємо. Перше речення. Зранку всі вулиці засипав сніг. Що сніг підмет? Що зробив? Засипав присудок. Нам потрібно, щоб дія виконалася самостійно, без чиєїсь участі. Тому підмет ми перетворимо на об'єкт, тобто додаток. Зранку всі вулиці засипало снігом. Що зробило? Засипало присудок. Засипало чим? Снігом додаток. Друге речення. Я не хочу піци. Хто я підмет? Що роблю? Не хочу. Присудок. Перетворюємо підмет на додаток. Змінюємо присудок і отримуємо таке речення. Мені не хочеться піци. Що робить? Не хочеться. Не хочеться кому? Мені додаток. Третє речення. Ольга не спить. Хто? Ольга підмет. Що робить Ольга? Не спить присудок. Змінюємо підмет на додаток, особове дієслово на безособове. Ось односкладне речення. Ользі не спиться.
Що робить? Не спиться присудок. Не спиться кому? Ользі додаток. На цьому завершуємо урок. Якщо виникають запитання, то перегляньте відео ще раз, зазирніть у конспект, виконайте завдання. Дякую за увагу! До зустрічі!